Лист сімдесят сім. Сенека вітає свого Луцилія. Сьогодні неждано виринули перед нами на овиді олександрійські судна. Вони зазвичай припливають першими, звістуючи прибуття флоту, тому і називають їх посланцями. Як радіє їхній появі кампанія. Узбережжя Путеолів заполоняють юрми людей, і кожен навіть серед багатьох інших суден легко пізнає олександрійські за їхніми вітрилами. Їм дозволено напинати верхній парус. Інші судна розпускають його лише у відкритому морі. Ніщо так не прискорює бігу, як найвище з вітрил. Саме воно, сягаючи високих подувів, підганяє корабель. Тому завжди, коли вітер дужчає, коли він дме сильніше, ніж треба, щоглову жердинку трохи опускають. Нижче подув його не такий стрімкий. Всі інші судна, підпливаючи до Капреї і до мису, звідки бурі зсилаючи, море з висот озирає Паллада, мусять задовольнитися нижнім вітрилом. Верхнім же вирізняються лише олександрійські кораблі. Серед тієї збудженої юрби, що квапливо і гамірно спливала до берега, я раптом очув дивну насолоду від своєї байдужості, від того, що не поспішав отримати листи, хоч і мав їх отримати. Від близьких мені людей не бажав знати, в якому там стані мої справи, і взагалі, що нового принесуть мені ці листи. Вже ж бо віддавна не можу я ні набути нічого, ні втратити. Це відчуття мусив би я мати і тоді, коли ще не був старим. Тепер тим більше. Хоч би як мало мав я, все ж запасів на дорогу залишається мені більше, ніж самої дороги. Та врешті і по цій дорозі, на яку я ступив, іти вже немає потреби. Дорога не пройдена, якщо зупинишся десь на половині або не дійдеш до наміченого місця. Але життя, якщо живеш чесно, ніколи не може бути недожитим. Коли б ти не розлучився з ним, аби лиш добре розлучився, буде ціліснім. Часто належить мужньо залишити його самому, навіть і не з найважливіших причин, як і не з найважливішими є ті причини, що затримують нас при житті. Тулій Марцелін, його ти добре знав, юнак тихий, проте дочасно постарілий, заслабнувши на хворобу важку, тривалу, до того ж і морочливу, подумав уже про смерть. Скликав багатьох друзів, боязливі дораджували йому те, чого й самі бажали б. Улесливі і запобігливі давали йому такі поради, які, як гадали, були б йому милішими. Лише один стоїк, наш приятель, і, щоб похвалити гідним його словами, рішучий, мужній чоловік, заохотив його, здається, найкраще. Не мучся.
Почав він, Марцеліне, так, немов би йшлося про хто зна яку справу. Жити – це ще не така важлива річ. Живуть же всі твої раби, живуть і тварини. Важливо вмерти почесно, вмерти розважно і мужньо. Подумай сам, скільки часу ти робиш одне й те саме. Їжа, сон, хіть – от і замикається коло, в якому ти перебуваєш. Задумувати смерть може не лише розважливий, мужній чи нещасливий, а й знудьгований. Марцелінові не потрібен був уже дорадник, лиш помічник. Раби ж не хотіли виконувати його розпоряджень. Тоді стоїк розвіяв їхній страх, пояснивши, що прислуга в небезпеці лише тоді, коли залишається неясним, чи хазяїн сам заподіяв собі смерть. Ну а крім того, чи ж не один це злочин – убити хазяїна чи перешкоджати йому зробити це самому. Потім він підказав Марцелінові, що подібно до того, як закінчуючи обід, розділяють рештки їжі поміж слугами, так і закінчують життя, годиться дещо подарувати і тим, які слугували нам протягом усього життя. Марцелін був щиросердний і ніколи не скупився, навіть коли йшлося про власні витрати. Отож, розділивши свої скромні заощадження серед заплаканих слуг, він ще й сам їх розрадив. Не вдався, однак, до меча, не проливав і крові. Протягом трьох днів не споживав їжі і велів у своїй спальні нап'ясти намет. Потім внесли туди ванну, в якій він довго лежав, і в міру того, як до неї доливали гарячу воду, поступово ослабнув. Ці хвилини йому видавались навіть приємними. Так і нам. Буває, дає насолоду хвилини розслаблення, забуття. Ця оповідь, сподівалась, мила для тебе. Смерть твого друга, як бачиш, не була ні важкою, ні плачевною. Хоч він і сам заподіяв її собі, за те, як безболісно, як легко покинув життя. Але хай і ця оповідь піде на користь. Часто сама необхідність потребує таких прикладів. Буває, треба померти, ми ж не хочемо. Вмираємо і все ж не хочемо. Ніхто вже не є настільки наївним, щоб не знати, коли час померти, але за крок до межі відступає, тремтить і плаче. Та чи не видасться тобі незмірно дурним той, хто проливав би сльози через те, що не жив, скажімо, тисячу років тому? То хіба не таким же є дурним і той, хто нарікає, що не житиме після тисячі років? Це одне й те саме. Тебе не буде, тебе й не було. Минулий час, як і майбутній, не твої. Ти в цій хвилині. Її навіть коли б ти міг, не продовжиш, бо на який же час продовжиш? Чому тоді плачеш? Чого бажаєш собі? Марні твої зусилля. Годі, волі богів не відміниш, тут плач не поможе.
Воля їхня повна і невідхильна, велика і відвічна потреба рухає нею. Підеш і ти туди, куди йде все інше. Що видається тобі тут незвичним? Згідно з цим законом ти прийшов на світ. Це спіткало твого батька, твою матір, твоїх предків, це спіткало всіх тих, які жили перед тобою, спіткає і усіх тих, які прийдуть на зміну тобі. Невидимий ланцюг послідовності, який неспроможна розірвати жодна сила, пов'язав усе, тягне за собою все. Хочеш бачити, яка юрба людей помре після тебе? Яка разом з тобою? Здається, ти був би відважніший, коли б у хвилину твоєї смерті дотримали тобі товариства тисячі людей. Але ж так воно і є насправді. У цю саму хвилину, коли ти відтягаєш свою смерть, не одна тисяча людей і всіляких істот по-різному розлучаються з життям. Невже ти не замислився над тим, що колись дійдеш таки до того, до чого постійно крокував? Бо де така дорога, якій не було б кінця? Сподіваєшся, мабуть, що тепер я наведу тобі приклади славетних мужів, зупинюсь лише на дітях. Ось один із переказів. Підліток, лаконець, коли його схопили, кажуть, вигукнув «Не буду рабом» і довів це ділом. Як лише було звелено йому приступити до рабських обов'язків, мав принести нічний горщик. Розігнався, ударився головою об стіну і так загинув. До свободи, отже, недалеко ходити, але є такі, що воліють бути рабами. То чи не бажав би ти, щоб і твій син так загинув, аніж мав би зів'янути в рабстві? Що ж тоді турбує тебе, якщо вже й дитина здатна мужньо померти? Не хочеш піти? Покликаний смертю, вона поведе тебе силоміць. Роби добровільно те, що мав би робити з примусу. Чи не наберешся відваги дитини, щоб сказати «не буду рабом»? Нещасливче, ти раб людей, раб речей, раб життя. Бо життя, якщо бракує сміливості померти, теж рабство. Чи, може, сподіваєшся ще чогось? Насолоди, які затримують тебе, заради яких ти зволікаєш? Вже за тобою. Жодна з них не є новою для тебе. Через пересит усі вони викликають лише нехіть. Ти знаєш, який смак вина, який смак питного меду? Байдуже, чи твій міхур пропустить сто чи тисячу амфор. Ти – мішок для вина. Ти чудово знаєш, якою смачною є устриця, а якою марена. Жадоба розкошів не залишила тобі нічого, чого б ти ще не торкнувся. І все ж тебе лякає думка, що з усім цим доведеться розлучитись. А може, є щось інше, що покидав би ти з болем? Приятелі. Але хто б міг бути твоїм приятелем? Твоє місто? Але чи так уже дорожиш ним, щоб міг сказати, скажімо, відкласти на пізніше свій обід?
Сонце, яке ти була б тільки змога, мерщій пригасив би? Чи зробив ти коли-небудь щось таке, що гідне було б світла денного? Адже, признайся, не через любов до курії, до форуму чи навіть до самої природи ти так зволікаєш, коли йдеться про смерть. Неохоче покидаєш м'ясний ринок, де вже і так нічого не залишив для себе. Боїшся смерті? То чому ж зневажаєш її під час бенкету? Хочеш жити? А вмієш? Боїшся вмирати? Що ж, а таке життя хіба не смерть? До Цезаря, що переходив латинською вулицею, підійшов якийсь вояк із сторожового загону, геть зарослий бородою, і попросив, щоб той відібрав йому життя. На те Цезар: але хіба ж ось тепер ти живеш? Так треба відповідати й тим, для кого смерть буде жаданою. Боїшся смерті? Але хіба тепер живеш? Але я, каже інший, хочу жити, бо зроблю ще багато славних справ. Прикро залишати життєві обов'язки, тим паче, коли виконую їх сумлінно і пильно. Стривай! Не знаєш того, що й померти – це один із життєвих обов'язків? Жоден обов'язок тоді не занедбаєш, бо ці обов'язки не виражаються в якомусь певному числі, яке мусиш вичерпати. Всяке життя коротке. Коли дивитимешся на речі, розуміючи їхню природу, то коротким видасться і життя Нестора, і Сатії, яка веліла написати на своєму пам'ятнику, що прожила дев'яносто дев'ять років. Як бачиш, декому приносить славу навіть довга старість. Але хто б ту бабусю міг витерпіти, коли б їй судилося прожити ще й сотий рік? Життя як та байка. Важливо не те, скільки часу вона триває, а те, наскільки гарно складена. Тож немає значення, в якому місці її перервеш. Де хочеш, там і переривай, аби лиш добру дав їй кінцівку. Бувай здоров!